Шановні освітяни незламного Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, щиро і сердечно вітаю вас із професійним святом – Днем працівника освіти. В усі часи суспільство шанувало педагогів як уособлення мудрості народу, неперервності передавання знань, таланту побачити в молодій людині її покликання. Сучасність ставить перед нами, освітянами, нові виклики, і ми гідно приймаємо їх. Наполегливо працюючи, розширюємо горизонти власних компетенцій як у галузі діджиталізації освіти, так і в царині фахових знань зі своїх дисциплін. Навколо нас завжди вирує творча, невгамовна молодь, заряджаючи своїм оптимізмом і надихаючи на нові звершення. Саме наш внесок у розвиток України, формування нового покоління її громадян є неоціненним скарбом, тому що, передаючи кожній молодій людині безцінні знання для високої освіченості, духовності, ми стимулюємо молодь до прагнення змінювати на краще своє життя і долю нашої країни. Тож сердечно бажаю, щоб знання, добро і мудрість, які ви щиро даруєте студентам, поверталися вдячністю, щоб гордість за здобутки вихованців наповнювала теплом наш кожен день. Міцного здоров'я, невтомного творчого пошуку, невичерпної наснаги, оптимізму у помислах і справах, добробуту, життєдайної сили та безхмарних, мирних, світлих днів.